Витягуємо ось ці металеві штифти і ділимо картридж на дві половинки. На половинці, де знаходиться барабан, обережно відводимо пружинку. Ось так, щоб привід барабана був вільним. Потім з іншого боку вставляємо викрутку між барабаном і корпусом і намагаємося видавити ось цей штифт. І витягуємо його. Потім витягуємо барабан. Знімаємо вал первинного заряду, викручуємо два гвинти, піднімаємо лезо чистяще, вичищаємо бункер, миємо розчинником ущільнююче лезо, вал первинного заряду миємо спиртом. Збираємо все докупи, обов'язково прокручуємо і ставимо пружинку на місце. Ось так. Беремо частину з тонером, відкручуємо два шурупи з одного боку, відкручуємо один шуруп з іншого боку. Звертаємо увагу, що контакти тут у нас пластикові, обережно, щоб їх не зламати. І розбираємо. Магнітний вал видуваємо, миємо розчинником. Видуваємо весь тонер, той, що не відпрацював. Дозуюче лезо миється спиртом. Ущільнююче лезо замивається розчинником. При заправці пробку краще не трогати, а засипати через ось цю щілину. Засипається сто п'ятдесят грам, тонер ем пе те сім. Пишемо свої коментарі, запитання, ставимо вподобайку та підписуємося. Обов'язково після заправки прокручуємо магнітний вал на себе. Збираємо картридж з двох половинок, вставляємо штифти на свої місця. Далі, що стосується чіпа. Чіп ми не трогаємо. Апарат дозволяє працювати на заправлених картриджах. В деяких апаратах можна вимкнути контроль за чіпом в налаштуваннях.